Привіт, дорогі дівчата, спортсменки, я рада вітати вас. І сьогодні в нас е, справжній королевський пілатес. <laughs> І так, це дуже, дуже скромно, я знаю, але ви відчуєте, що це так на власному тілі. Е, тож, ми сьогодні працюємо без будь-якого спорядження, нам потрібна лише, можливо, подушка, яка, яку ви зможете підкласти собі під стегна, якщо вам буде боляче. Якщо ні, то нічого взагалі не знадобиться. Тож, ми починаємо у положенні сидячи, знаходимо нашу, наш хребет, нашу спину, малюємо уявну лінію, яку проводимо від нашого куприку до маківки, виростаємо і витягуємося, ніби нас за ниточку тягнуть вгору. Вирівнюємося, так? З цього положення ми робимо глибокий вдих, беремо себе за коліна, направляємо грудну клітину трохи вперед і вгору і на видих. Ще раз. Амплітудно. Добре. З цього положення ми будемо йти в бік, опускатися на лікоть, спокійно відчувати, як ми розтягуємо бокову поверхню. Глибокий вдих і видих. Добре. Трохи розігріємо шию, ми будемо робити перекат від плеча до плеча через перед. Ще раз. Молодці. Зараз ми одну ногу заводимо назад, таке положення русалки. Ось тут, якщо ви відчуваєте дискомфорт, ви можете підкласти собі трохи подушку або йога-блок, і ви відчуєте одразу полегшення. Ми направляємо обидві руки за лінією нашої ноги і будемо тут дихати. Ми будемо відкривати грудну клітину, прокручувати, виштовхувати таз назад і на видих виштовхувати грудну клітину і збирати до себе, підкручувати таз вперед. Ще.
І затримали положення і починаємо роботу. Ми робимо опір рукою так у підлогу, і ми починаємо підіймати коліно. Залишаємо е, вихідне положення і на вісім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Виштовхуємо ногу в повітря, руку перекладаємо на стегно. Ми будемо просто згинати і розгинати. Ви можете триматись за підлогу або за стегно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Зараз малюємо повне коло, заводимо назад і переводимо ногу вперед. Тут ви можете трохи балансувати. Зараз ви зрозумієте, про що я. Витягуємо трохи за себе і переводимо повністю вперед. Балансувати за рахунок корпусу. Ви можете взагалі не тримати себе в підлогу, а можете просто страхувати однією рукою. Ще. Чотири. Три. Два. Завели вперед, пере, е, відкрили стегно. Можете трохи притримати ногу. Я хочу, щоб ви її провернули у тазостегновому суглобі, натягнули стопу, зробили таку витягнуту, немов, е, як ми кажемо це, боже мой, як це? Голка! <laughs> Немов голочку таку натягнули. І тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Закрили ногу навхрест, поставили в діагональ, руку за коліно, так, навхрест завели, руку обіймаємо протилежне стегно, і ми будемо потрохи робити ротацію, відкриватися за поглядом, виштовхуватись спину, немов нас вкручують в підлогу, і ми від цього ще витягуємося вгору. Ви можете додати сюди руку, щоб вам було легше слідкувати за напрямом. Глибоке дихання. Направляємо зараз видих у нижні ребра. І вдих, і видих.
Молодці. Повертаємо, обережно знімаємо позицію. Ось тут ми через нейтральне положення трохи попідіймаємось і змінимо <laughs> позицію. Будемо робити хвилю з колін. Виштовхуємось назад, витягуємо куприк на е, п'ятки і тут акцент роботи на е, ваших м'язах тазового дна, на суглобах, тобто ми не виштовхуємо м'язами е, стегон і сідниці, а ми намагаємось відчувати живіт набагато сильніше, ніж наші стегна. Підкручуємо, зібрали і від цього ніби себе витягнули. Ще. Добре. Зміна позиції, сідаємо сет положення. Так, зараз краще не, про, не називати, так, так, це русалонька. Е, знаходимо лінію нашого стегна, будемо видихати і виштовхуватись. Останній. Добре. Зараз підіймаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Відкриваємо і згинати будемо у повітрі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Під час руху, якщо ви відчуваєте, що зараз відмовить у вас м'яз, так, ви починаєте втрачати техніку, зупиніться, <laughs> можете себе розім'яти трохи, розігнати відчуття і поверніться до виконання. Тобто зробіть таку мікропаузу собі, щоб виконання було чистим, так, щоб ви відчували м'яз, над яким працюєте зараз. Заводимо повністю назад і переводимо вперед. Можете перевести руки у повітря.
Молодці. Зараз беремо ногу, натягуємо голочку, відкриваємо стегно, витягуємо спину і тримаємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Добре. Опустили. Зараз ми сідаємо, направляємо обидві, обидва стегна в підлогу і будемо робити повний оберт. У спокійному темпі. Я трохи зміщуюсь вперед і виходжу з кадру. Добре, достатньо. Зміна. Виходимо на одне коліно, відкриваємо другу ногу, повністю притискаємо в підлогу і беремо руки над головою, підіймаємо, робимо глибокий вдих і видих. Ви можете спробувати тут два види дихання. Чотири рази ми будемо вдихати на відкриту ногу. Ще один. Зробіть паузу. І тепер чотири в, обрат... в зворотньому <laughs> напрямку. Зараз будемо поглиблювати, знаходити рукою підлогу і на видих домальовувати лінію. І, і ще один. Залишились. І з цього положення будемо а, закриватися на видих, відкриватися і збиратися. Добре, руку перевели на стегно, підіймаємо ногу у повітря і ми будемо малювати півколо, ніби ми е, щось поставили посередині килима і нам треба переступити, так, у повітрі. Малюємо.
Зібрались. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Опустились. Зробили е, на цій же поверхня ноги притиснулась до підлоги. Ми малюємо е, дугу, відкриваємось нижнім ребром, тягнемось у стелю. І ще. Останній виштовхнули, випрямили ногу і на видих затримались. Молодці. Сідаємо. Зміна сторони. Виходимо на коліно. Ногу притискаємо до килима. Руки збираємо і починаємо. Чотири, три, два. Зняли. І в зворотньому напрямі починаємо дихання. Заглиблюємо і домальовуємо. Останній. Опускаємо. Руку відкрили, ми будемо закривати. Молодці. Руку перевели на стегно, піднімаємо ногу і малюємо півколо. Ще чотири, три, два, один. Сідаємо і будемо робити дугу. За нижні ребра максимально виштовхуємо грудну клітину вгору.
Спокійно. Виштовхнули нижню ногу і затримались. Перевертаємось. Стаємо у позицію столику. Долоні чітко під плечима, колінні суглоби під тазостегновими. Притискаємо гомілку, направляємо в підлогу, не просто поклали і розслабили, а ми даємо натиск на гомілку, щоб було добре <laughs> сцеплення, зчеплення з килимом. Зараз починаємо просто дихати. Ще. Знайшли нейтральне положення, ви можете трохи передати вагу. І натискаємо на видих гомілкою в підлогу. Від цього відриваємо опорну ногу одну в повітря, знаходимо положення, уявляємо, як ми витягуємо руку і ногу вдаль від себе і робимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили руку і поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вниз. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Опустили, зняли навантаження, трошки розслабились, подихали. Повертаємось. Натисли тепер протилежною ногою в підлогу, гомілка притискається до килима, від цього виштовхуємось, розтягуємось і починаємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Вперед. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.
І молодці. Опустились, виросли, стали на пальці, виштовхнули, потягнули грудну клітину до стегон, до гомілок, в підлогу і зробили перекат. Опустились, розслабили, переверни... перевернулися на спину, підібрали до себе поближче ноги. Ми будемо підкручувати таз, виштовхувати вгору і повертати хребець за хребцем в підлогу. І додамо до цього руху руки. Молодці. Зібрали обидві ноги, на видих піднялися і робимо скорочення. Розслабились, витягли обидві ноги, розкрили руки, на видих закрили очі, спокійно дихаємо.
І уявляємо, що вся вага нашого тіла зараз перетікає у нижню частину, яка торкається до підлоги, як ми стаємо важчими і ніби втікаємо, зростаємося з підлогою, розслабляємо м'язи обличчя, прямо дивимося, як ми згори виглядаємо, як зморшки роз-, розгладжуються, щелепи розслаблюються. З кожним видохом ми проходимо все нижче по тілу, розслабляємо шию і плечі, руки, грудну клітину, розслабляємо живіт і спину, розслаблюються сідниці, м'язи тазового дна, розслаблюємо стегна, гомілки і розслаблюємо стопи. Можемо трохи затриматись в цьому положенні. Спокійно відкриваємо глаза, очі. <laughs> Збираємо позу ембріону набік і виштовхуємось, сідаємо. Напишіть мені, будь ласка, як ви себе відчуваєте, чи сподобався вам такий пілатес королівський, як ви відчули свою спину, стегна, можливо, щось було для вас новеньке. І е, я буду дуже чекати вашого зворотнього зв'язку, тому що для мене це дуже важливо. Побачимось на наступних тренуваннях. Обіймаю!